Ранковий будильник прорвав тишу зимового ранку у маленькому містечку Трускавці. Надія злізла з ліжка, важко зітхнула і, пощупавши телефон на тумбочці, вимкнула сигнал. Вона провела долонею по обличчю, намагаючись відшукати хоч краплю сна. Навіщо просити ще 5 хвилин? Подумала вона. Все одно нічого не зміниться. День за днем, один і той же заїжджений платівка. Вона сіла на краєчок ліжка, слухаючи, як за вікном тихо падає сніг, вкриваючи маленькі вулички міста. Зима на Львівщині була холодною і довгою, ночі тягнулися довше, ніж хотілося. Надія натягнула на плечі теплий халат, який пахнув лавандою, і пішла на кухню. Першим ділом вона вімкнула кавоварку, гіркий аромат свіжозвареної кави швидко розсіяв залишки сну. Це був єдиний момент дня, який приносив їй хоч якусь радість. З ванної лунало цурчання води, значить, Ігор уже прокинувся. Через кілька хвилин він з'явився на кухні, на ньому був ідеально випрасуваний сорочка з традиційною вишиванкою, а на шиї – стриманий темно-синій краватка. Він швидко схопив чашку з кавою, зробив ковток і поставив її назад, навіть не глянувши в бік Надії. «Побачимось ввечері», кинув він на ходу і вийшов. Двері зачинилися з гучним щелчеком, Надія так і залишилася сидіти, дивлячись на недопиту каву. В їхньому домі панував порядок, книжки акуратно стояли на полицях, на столі не було жодної зайвої речі, а на підлозі – ідеальна чистота. Але радості не було. Іскренності теж не було. Лише звичка. Вона зробила ковток охолодженої кави, підійшла до вікна і подивилася на сніг, що тихо сипався на дахи і тротуари. Кілька перехожих поспішали, загорнувшись у теплі шарфи, а світ здавався далеким і чужим. Надія відчула порожнечу, раптом вона відчула, що на неї дивляться. Обернулася і побачила його. Борис, їхній величезний карпатський вовкодав, стояв у дверях і уважно дивився на неї. Не махав хвостом, не біг до неї, просто стояв і дивився. «Що тобі?» – прошепотіла вона, Борис не відводив очей. І це викликало в Надії дивне відчуття, наче він розуміє її більше, ніж будь-хто інший. Наступні дні Борис не відходив від неї ні на крок. І якщо вона читала, він лежав поруч, якщо готувала, сидів біля дверей. Навіть вночі, коли Надія вставала попити води, він вже чекав у коридорі. Раніше Ігор наполягав, що потрібен охоронний пес, але Надія не надто цікавилася Борисом.
Тепер усе змінилося, він став частиною її життя, мовчазним і вірним другом. Одного вечора, влаштувавшись на дивані з книгою, вона відчула його пильний погляд. Повільно повернула голову, він лежав у неї біля ніг, спокійний, але в його очах було щось більше. «Чого ти хочеш?» Тихо прошепотіла вона. Борис не відповів, але його погляд говорив більше, ніж слова. Рука Надії повільно провела по його густій шерсті, тепло, живе, справжнє. Він прикрив очі, довірливо зітхнув і поклав голову їй на коліна. Цей простий жест розтопив щось у її душі, нагадав, як давно вона не відчувала справжнього дотику, з того часу вона почала відчувати себе менш самотньою. Борис був поруч, і це здавалося дивним, але приємним. Ігор помітив це. Під час вечері він кинув погляд на пса і тихо сказав: «Він усюди за тобою ходить, так», знизила плечима Надія. Раніше він не був таким, вона не стала відповідати, бо знала, змінилася не Борис, не Ігор, а вона сама. Тиша заповнила кімнату. Під столом Борис перевів погляд з Надії на Ігоря, і в цей момент вона зрозуміла, він розуміє більше, ніж здається. Наступного ранку все повторилося знову. Ігор пішов на роботу, залишивши по собі порожнечу. Надія сиділа за кухонним столом, дивлячись на чашку кави, а Борис мовчки сидів поруч. Вона опустила руку, провела пальцями по його гриві, взяла поводок і відчинила двері. Холодний повітряний удар в обличчя освіжив її думки. Вийшовши на вулицю, Борис одразу ж прискорив крок, а Надія пішла слідом, а вони дійшли до старого парку, куди вона не заходила вже кілька років. Борис біг по засніжених доріжках, а Надія сіла на лавку, закрила очі і слухала, як хрумтять гілки під ногами, як гуляє вітер. Вона просто існувала у цей момент, коли востаннє вона дозволяла собі це. Коли востаннє відчувала себе живою, Борис сів поруч, важко дихаючи після пробіжки. Надія подивилася на нього і вперше за довгий час посміхнулася справжньою посмішкою. Телефон завібрував, повідомлення від Ігоря: «Де ти?» Вона довго дивилася на екран, а потім вимкнула телефон, піднялася з лавки і пішла далі, не оглядаючись, бо єдиний спосіб знайти себе – це закрити за собою двері і йти вперед. Холодний вітер біг на випередки з нею, пробираючись під пальто, а Борис біг попереду, мов би теж звільнявся від чогось давнього. Цей парк колись був їхнім з Ігорем місцем, там вони сміялися, пили гарячий каву з кіоску на вході. Тепер вона йшла одна.
Ну майже одна, поруч був Борис, який, як і вона, шукав новий початок. Вона сіла на стару дерев'яну лавку, сніжинки осідали на її темному волосі, навії повільно танули на губах. Вона провела язиком по нижній губі, відчуваючи приємну вологість. Закривши очі, глибоко вдихнула, лише тиша, лише вона і цей момент, раптом відчула тепло, Борис сів поруч, притискаючись до її боку, ти ж просто собака, прошепотіла вона. Чому ж тоді з тобою спокійніше, ніж із чоловіком? Тихо сказала Надія. Борис мовчав, а всередині неї щось неспокійно здригнулося. Вечором, повернувшись додому, Надія відчула, як свіже повітря витісняє застійну атмосферу квартири. Все було так само, як і раніше, Ігор сидів на дивані з ноутбуком, заглиблений у роботу, де була. Без інтересу спитав він, гуляла, кивнула Надія, він знову занурився у свій екран, а вона зрозуміла, вони стали чужими, пізно вночі вона прокинулася від дивного відчуття. Темрява, тиша. Вона обернула голову, Ігор спав, відвернувшись. Але на порозі стояв Борис. Він мовчки дивився на неї, ніби чекаючи відповіді, вона повільно піднялася, підійшла до нього і прошепотіла: «Іди спати», він не рухнувся, але вуха ледь-ледь здригнулися. По шкірі пробігли мурашки, ранок почався за звичним сценарієм, запах кави, холодний світ за вікном. Але цього разу Надія відчувала щось інше, наче всередині вона пробудилася. Ігор знову ввечері вдягався, не дивлячись на неї, увечері буде зустріч з партнерами, прийду пізно, добре. Можеш не чекати, відповіла вона, хоча вже знала, що не чекатиме. Коли двері зачинилися за ним, вона зробила те, чого не робила багато місяців. Підійшла до дзеркала і довго дивилася на своє відображення. Рука непроханою лягла на шию, пальці ковзнули по ключиці, ніби перевіряючи, чи ще жива шкіра. Вона відчинила шафу, більшість речей була сірою, чорною, буденною. Але десь далеко в кутку лежала червона сукня, давно забута. Обережно доторкнулася до тканини, відчула її прохолоду і потім з якоюсь дивною рішучістю одягла її. Сукня обтягнула тіло, нагадуючи, якою вона була колись, віддзеркалення в дзеркалі здавалося чужим, але справжнім. Вона зробила крок назад і побачила в ньому Бориса. Він знову дивився на неї. І в цей момент вона зрозуміла, назад до пустоти, в якій жила, вона вже не повернеться. Вона більше не буде такою, як раніше. Ввечері вона зачиняла за собою двері, усміхаючись уперше за довгий час. Не чекала Ігоря, бо не було більше причин чекати.
Вона крокувала в ніч, а Борис ішов за нею, мов незримий охоронець. Вулиці Трускавця були холодними, підсвіченими ліхтарями, а неонові вивіски кидали довгі тіні. Вона чула власні кроки, але головним був звук важких кроків Бориса, майже безшумних, але відчутних. Здавалося, він не просто йде поруч, а веде її. Вона не знала, куди йде, просто йшла вперед, дозволяючи ночі вести себе, раптом побачила вітрину старого бару. Золотисте світло мерехтіло крізь скло, а запах гострих прянощів обпік ніздрі. Вона зайшла всередину, і тепло огорнуло її. Бармен, чоловік близько 40 з густою бородою, кинув на неї погляд і запитав, щось міцніше чи щось м'якше, нехай буде сюрприз. Посміхнулась Надія, він кивнув і почав готувати напій. Вона відчула, як плечі розслабляються, і всередині щось починає танути, але в дзеркалі за барною стійкою вона помітила темний, глибокий погляд чоловіка, що сидів за дальнім столиком. Він був високий, у темному светрі, пальто висіло на спинці стільця. Пальці легко постукували по склянці, а очі не відводилися від неї. Вона відчула по спині легкий холодок, не від страху, а від чогось іншого. Бармен поставив перед нею склянку. Вона зробила. Вітер грався з облітавшим снігом, підкидаючи крихітні заметілі в повітря, що танцювали, як маленькі примари, навколо порожніх вуличних ліхтарів. Надія стояла, не відводячи погляду від темного провулку, куди кілька хвилин тому зникло її відображення у вітрині бару. Борис мовчки притулився до її ноги, його теплий подих змішувався з холодом нічного повітря. Вона відчула, як його тіло напружується, ніби пес помітив щось, що вона сама ще не могла збагнути. «Борис», тихо промовила вона, що ти там бачиш? Але він лише тихо зітхнув і повернув голову до неї, мов би відповідаючи, ти ще не готова. Вона глибоко вдихнула, збираючи всю волю в кулак. Відчуття, що в нічному повітрі повисла якась таємниця, не давало їй спокою. Серце билося швидко, ніби попереджало про наближення чогось невідомого і небезпечного. Несподівано на вулиці з'явився силует чоловіка, високий, у темному пальті, з каптуром, який ховав обличчя. Він повільно йшов у їхній бік, ступаючи впевнено, ніби знав, що його чекають. Борис злегка згарчав, піднявши вуха. Надія відчула, як руки починають тремтіти. «Не хвилюйся», прошепотів голос усередині неї, але зовні вона лише стиснула в руці поводок. Чоловік зупинився за кілька кроків. Підняв голову, і їхні погляди зустрілися, він посміхнувся, тихо, ледве помітно, але ця усмішка була холоднішою за нічний мороз. «Ти повернулася», – сказав він голосом, який міг одночасно зігріти і пробити наскрізь. Надія відчула, як у грудях знову щось затремтіло, не страх, не тривога, а дивне змішання знайомого і чужого. Хто Ти? Запитала вона, намагаючись зберегти твердість у голосі. Той, хто давно чекав, відповів він, крокуючи ближче. Той, хто знає, чого ти боїшся найбільше, Борис став між ними, поглядом попереджаючи незнайомця не наближатися. Ти ж знаєш, що я не просто собака, прошепотіла Надія, гладячи його шерсть. І я не та, ким була вчора, чоловік усміхнувся знову, і в його очах з'явилася іскра глибокої загадки. Ти змінилася, мовив він. Але це тільки початок, раптом у темряві пролунали кроки, швидкі, ледь чутні. Надія миттєво обернулася, але за нею був лише порожній провулок, що ховав у собі темряву і таємниці. Хто ще тут, прошепотів незнайомець, дивлячись у темряву. Надія відчула, як тиск у грудях посилюється, а Борис став ще більш напруженим, готовим захищати. Ти готова дізнатися правду? Запитав чоловік, крокуючи до неї. Вона подивилася на Бориса, і він ніби дав їй силу. Я готова, відповіла Надія. В цей момент світло вуличного ліхтаря на мить яскраво спалахнуло. І все навколо ніби завмерло в очікуванні, та раптом з-за рогу вийшли двоє чоловіків у темному, їхні обличчя були закриті капюшонами, а погляди холодні, як лід. Не рухайся. Загримів один із них, Борис миттєво кинувся вперед, його потужний рик розірвав ніч, а Надія відчула, як весь світ навколо застиге, чоловіки зупинилися, але не відійшли. Напруга наростала, і Надія зрозуміла, ця ніч змінить усе, хто вони. Шепотіла вона, тримаючи Бориса міцніше, незнайомець кинув на них погляд, повний холодної рішучості, вони прийшли за тим, що ти давно сховала, Надія відчула, як холод спускається по спині. Вона знала, що ця ніч не просто випадок. Це було початком чогось набагато більшого, ніж звичайний розрив у буденності, здавалося, самі вулиці Трускавця притихли, уважно слухаючи події, що розгортаються під їхнім сніжним покривом. Лише Борис був готовий боротися далі, а Надія – йти вперед, хоч би що це коштувало, що ж приховує ця темна ніч. І чи зможе Надія витримати випробування, що чекають попереду, відповідь була десь поруч, за межами видимості, у тіні, де починається справжня гра, і гра тільки починалася. Світло ліхтарів мерехтіло крізь тонкий сніг, що нескінченно падало, вкриваючи вулиці Трускавця білим покривалом. Надія стояла посеред холодного провулку, її рука міцно стискала поводок Бориса, який згорнувся в пильну стійку, готовий до будь-яких несподіванок. Темрява навколо, здавалося, поглинала всі звуки, залишаючи лише глухий відлуння їхніх кроків і прискорене биття серця. Незнайомець з темним пальтом, що з'явився з тіні, повільно крокував до Надії, його очі блищили ледь помітним світлом у темряві. Ти довго ховалася, його голос був спокійним, але пронизливим, але правда завжди знаходить шлях. Надія відчула, як всередині неї знову просинається страх, змішаний із рішучістю. Що ти хочеш?
Запитала вона, намагаючись зберегти холодний спокій. Відповіді, він зробив крок ближче, і ти їх отримаєш. Але перш ніж це станеться, треба розплатитися. Раптом із темряви вибігли двоє чоловіків, які, мов тіні, оточили їх. Надія вчепилася в Бориса, який голосно згарчав і витягнув вперед міцні лапи, готовий захистити свою господиню. «Тримайся!» Прошепотів незнайомець, киваючи на нападників, почалася сутичка. Борис став справжнім ураганом, його міць і швидкість вражали. Він кинувся на одного з чоловіків, зуби блищали в світлі ліхтаря, а лапи розсікали повітря, немов клинки. Надія відчула, як адреналін наповнює її кров, і вона, забувши про страх, кинулася вперед, намагаючись відтягнути нападника від Бориса. «Зупиніться!» Закричала вона, але тіні не слухали, вона впала на сніг, холод підкріпив її рішучість, і вона підвелася, відчуваючи, що ця ніч змінить її назавжди. «Борис», покликала вона. І пес миттєво повернувся до неї, готовий йти за нею куди завгодно. Незнайомець, скориставшись моментом, схопив її за руку. «Ти готова дізнатися, ким ти насправді є?» Запитав він, його очі виблискували таємницею, вона дивилася на нього, відчуваючи, що відповідь вже давно живе в її серці. «Так», сказала вона, голос твердий, «я готова». І тоді він розповів їй історію, історію, що розривала тканину її реальності, відкривала двері в світ, про який вона ніколи не підозрювала. Виявлялося, що її життя було частиною давньої гри, в якій перепліталися долі, таємниці і небезпеки. І тепер вона стояла на порозі великого вибору – залишитися у світі ілюзій чи кинутися в безодню правди. Борис тихо сів біля її ніг, його погляд підтримував її. Мов мовчазний союзник. «Я не самотня», подумала Надія, і ця ніч – лише початок. Вона відчула, як холодна ніч поступово відступає, а в її душі запалюється вогонь нового життя. Але в темному кутку провулку хтось непомітно спостерігав за ними, його очі блищили холодним світлом, а усмішка була повна загадок і зловісних намірів. Гра тільки починалася, і ставки були вищими, ніж будь-коли. Хто цей таємничий спостерігач? І чи зможе Надія пройти шлях до істини, не загубивши себе в лабіринтах обману і зради? Відповіді залишалися за межами світла, у глибині нічної темряви, що обіймала місто своїми холодними руками, і поки сніг тихо сипався на землю, Надія зробила перший крок у новий світ, світ, де кожен вибір міг стати останнім. Вітер, мов тінь незримого ворога, шепотів крізь засніжені гілки старих дерев, що оточували парк Трускавця. Надія стояла, злегка притиснувшись спиною до холодної стіни старої будівлі, її руки мимоволі стиснулися навколо поводка Бориса, який напружено дивився в темряву. Його величезне тіло здавалося непохитним бастіоном, який готовий був захистити господиню від будь-якої загрози. Вона відчувала, як її серце б'ється все швидше, а думки калаталися, наче метелики в полоні.
Хто цей таємничий чоловік із темного пальта? І що він хотів їй сказати? Чи можна довіряти його словам про давню гру і істину, що вона ніколи не підозрювала? Надія, тихо заговорив Борис, ніби розуміючи її тривогу, час робити вибір. Вона глибоко вдихнула холодне повітря, що різало легені, і вперше за довгі місяці відчула, що живе по-справжньому. «Я не боюся», – прошепотіла вона, дивлячись у темряву. Бо вже втратила все, що могла. Раптом з-за кутка з'явилася постать, це був Ігор. Його очі блищили сумішшю зневаги та тривоги, а губи стискалися в тонку лінію. «Надія, що ти тут робиш?» Голос його був твердим, але в ньому відчувалася безсилість. Вона повернулася до нього, сповнена рішучості. «Я шукаю себе, Ігоре. Те, що ти не міг мені дати». Ігор ступив крок уперед, але Борис миттєво прийняв оборонну позу, зариваючись в сніг. «Ти не одна», – промовив незнайомець з темного пальта, заявившись поруч. «І твої вороги близько». В той момент із темряви знову вийшли двоє чоловіків, які раніше намагалися напасти на Надію. Вони зупинилися, оцінюючи ситуацію, але не робили кроку вперед. Надія відчула, як напруга наростає, але тепер вона не одна, з нею Борис і незнайомець, який обіцяв розкрити правду. «Ти готова до того, що змінить усе?» – спитав він, дивлячись у її очі. Вона кивнула. «Тоді йдемо», – сказав він. Вони рушили вглиб парку, залишаючи позаду світло вулиць і безпеку звичного життя. Борис йшов попереду, немов провідник у темряві. Шлях вів їх до старої, забутої частини парку, де дерева стояли так близько, що створювали непроникну тінь. Там, серед засніжених кущів, знаходився маленький будиночок, що здавався занедбаним, але всередині він випромінював тепле світло. Відкривши двері, незнайомець запросив Надію увійти. «Тут почнеться твоя справжня подорож», – сказав він. Вона зайшла всередину, де на стіні висіли старі фотографії та карти, а на столі лежала велика книга з витонченим золотим обрамленням. «Це ключ до минулого і майбутнього», – пояснив він, – «і тільки ти можеш розгадати його таємниці». Надія торкнулася сторінок книги, відчуваючи, як холодний папір пробуджує в ній давно забуті спогади. Вона зрозуміла, що попереду шлях, повний небезпек і відкриттів. Раптом у кімнату пролунали важкі кроки. Двері відчинилися, і тінь Ігоря знову з'явилася на порозі. «Ти не залишиш це так», – промовив він холодно. «Я вже давно залишила те, що було», – відповіла Надія. «Тепер я йду за своєю правдою». Борис тихо гарчав, підготувавшись до можливого конфлікту. Ігор зробив крок уперед, але раптом із темряви з'явився чоловік у чорному капушоні. Той самий спостерігач із минулої ночі. Він усміхнувся, і його очі блищали, як дві холодні зірки. «Гра тільки починається», – промовив він, і ставки набагато вищі, ніж Ви уявляєте, Надія подивилася на Бориса, і в його погляді вона побачила силу і вірність. Тоді вперед, сказала вона з рішучістю, і поки сніг тихо сипався за вікном. Вони зробили крок у невідомість, де кожен вибір міг змінити не лише їхні долі, а й долю всього світу. Таємниці, що приховані в глибинах минулого, чекали, щоб їх розкрили, і ніч, наповнена холодом і загадками, тільки набирала обертів. Сніг повільно опадав на вулиці Трускавця, вкриваючи місто білою ковдрою, що мовчазно приховувала сліди минулих подій. Надія стояла у напівтемній кімнаті старого будиночка, освітленого лише тьмяним світлом лампи на столі. Поруч лежала велика книга з золотим обрамленням, її сторінки були наповнені старовинними рукописами та загадковими символами, що виблискували у світлі. Борис спокійно сидів біля її ніг, уважно спостерігаючи за кожним рухом господині. Його шерсть блищала, ніби вбираючи в себе всю таємничість цієї ночі. Незнайомець у темному пальті стояв біля вікна, дивлячись на засніжені вулиці, і тихо промовив: «Тепер ти знаєш, що твоє життя – це не просто низка випадкових подій. Це частина великої гри, в якій ставки набагато вищі, ніж здається». Надія повільно відкрила книгу і почала читати. Слова, написані старовинним шрифтом, ніби оживали в її свідомості, розкриваючи історії про древні роди, магічні обітниці і секрети, що передавалися з покоління в покоління. «Ти, спадкоємиця сили», – продовжив незнайомець, повертаючись до неї. Сили, яку прагнуть заполонити темні сили, що досі ховаються у тіні, вона відчула, як серце прискорює свій ритм, а в грудях розливається тепло, не від страху, а від усвідомлення власної значущості. І що ж мені робити? Запитала вона, не відводячи погляду від сторінок. Знайти свій шлях, відповів він. Обрати сторону в цій грі. І не дати темряві взяти верх. Раптом двері відчинилися, і в кімнату увійшов Ігор. Його очі блищили сум'яттям і роздратуванням. «Ти не можеш втекти від цього», – сказав він, ступаючи ближче. «Це твій вибір, Надія. Але пам'ятай, що кожен вибір має свою ціну». Надія подивилася на нього спокійно, відчуваючи, що вже не та, ким була раніше. «Я обираю жити на своїх умовах», – тихо сказала вона. Ігор зробив крок уперед, але Борис миттєво встав між ними, його глибокий рик наповнив кімнату силою і владою. «Ти не наодинці», – підкреслив незнайомець. «І ми допоможемо тобі пройти цей шлях». Надія відчула, як всередині неї пробуджується сила, про яку вона раніше і не здогадувалася. Це було початком нового етапу, шляху, що вів її до істини, свободи і, можливо, до небезпеки. За вікном ніч поступово відступала, і перші промені ранкового сонця ледь торкалися сніжного покриву.
Але для Надії ця ніч залишилася назавжди у пам'яті як момент пробудження, коли вона вперше почала розуміти, що справжня битва – це битва за себе, і в той момент, коли вона закривала книгу, звук кроків за дверима змусив її прислухатися. Хто це? Друг чи ворог? І яку роль він зіграє у грі, що тільки починається, відповідь залишалася в тіні, а гра продовжувалася.